Запобігти обстрілам правобережжя. Генштаб назвав головну мету операції на лівому березі Херсонщини. Там тривають тяжкі бої. Військові проводять рейди та розвідку, вишукують місця зберігання боєприпасів та розташування особового складу. Їхня мета – відтіснити російську артилерію подалі від Херсона. Раніше морпіхи Зе Ес У підтвердили, що закріпилися на кількох плацдармах на лівому березі Дніпра. За їхніми даними, за час операції там вже знищили понад тисячу окупантів та десятки одиниць техніки. Водночас росіяни намагаються вибити Зе Ес У із займаних позицій, через що несуть великі втрати та змушені перекидати підрозділи з інших напрямків, кажуть у Генштабі. Убили у власній оселі. Росіяни обстріляли будинок у Велетенському на Херсонщині. Загинув шістдесятирічний чоловік. Попередньо атакували з артилерії близько одинадцятої ранку. Прокуратура розпочала досудове розслідування. Напередодні годину безперервних вибухів пережили херсонці вночі. Ворог бив по центральному і Дніпровському районах. Ціллю для росіян стали оселі, медзаклад, заправні станції, магазин та автомийка. Обстріли забрали життя трьох жінок. Ще шестеро містян отримали поранення. Четверо постраждалих, серед них п'ятнадцятирічна дитина, нині у лікарні.
Більше десяти прильотів було. Взрывы такі були, іскри леті- летіли. Клієнта заправляв газом, потім забіг в щитову, виключив світ. О. Тільки зайшов в поміщення, якраз коло кабінету, і тут якраз прильот якраз був.
Майдан три. Росіяни хочуть спровокувати переворот в Україні. Про це президент Зеленський сказав журналістам Bloomberg. Розвідувальні дані Києву передали союзники. Окупанти планують дезінформаційну кампанію, зокрема сформувати хаос та розкол, що призведе до зміни влади. Зеленський зазначив, що український уряд не погодиться на жодні заходи із заморожування конфлікту. І додав, Київ усвідомлює наслідки плану Кремля. Збирають готівку на Зе Ес У у військовій формі. Поліція Києва підозрює благодійний фонд у шахрайстві. Його представники нібито волонтерять біля станції метро Героїв Дніпра. Учора мережею почало ширитися відео конфлікту між активістами та нібито волонтерами організації «Врятуй рідну країну». За словами перших, чоловіки у формі ніколи не брали участі у бойових діях. Крім того, так звані волонтери працюють за ставку, що фонд виплачує з донатів людей на військо. Правоохоронці затримали п'ятьох псевдоволонтерів. Поліція кваліфікувала подію як шахрайство.
Ви військові? А кажу, приділіть трошки часу спочатку, ну відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А що, ми що, не маємо права по формі?
Що, прикалуєшся?
Ні, не маєте. От тут е, пан Сумарук приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я би шевроні. І по закону М Т К можна носити.
Ти зараз, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюся.
Ти косиш під військового тут стоїш.
Я не кошу.
Готують українських пілотів на еф шістнадцять. У США розпочали навчання льотчиків на сучасних винищувачах. Про це повідомили у Пентагоні. Українські військові проходять навчання на еф шістнадцять як у США, так і в Європі. Там готують фахівців із льотної експлуатації та технічного обслуговування. Поки українці опановуватимуть штурвал літака, партнери подбають про запасні частини для винищувачів, які передадуть Україні. Нагадаю, про таке рішення уже оголосили Нідерланди, Данія та Норвегія. Захурделило на Волині. У регіоні випав перший сніг. Жителі поділилися у мережі знімками своїх засніжених подвір'їв. На Волині оголосили жовтий рівень небезпеки. Місцями можлива ожеледь.
Привіт, зима. Бачите, як сніжок ще мерехтить і де падає. Зимонька, зима.
Синоптики обіцяють, що слідом засипле у західних та центральних регіонах України. У всіх західних областях, окрім Закарпаття, прогнозують порошу. У центрі країни можливий мокрий сніг, а на півдні та південному сході, ймовірно, будуть дощі.